Михайло, що кому і навіщо? До речі, міністри ЄС от якраз не змогли домовитись про 9-й пакет антиросійських санкцій, але натомість узгодили перелік підсанкційних росіян. І Жозеп Борель, голова євродипломатії, якраз наголошує, що це вдарить по політичних діячах російського уряду, Думі, Раді Федерації та судовій системі. В мене питання, наскільки взагалі глобально є санкції зараз важливими для Росії, що було б справді дієвим, на вашу думку, в цій санкційній політиці?
Єдине, що може бути дієвим, це те, що, ну, знаю, хтось мене скритикує, хтось полюбить, але тим не менше. Я, звісно, не люблю владу, але я люблю державу. Є така комісія, називається ця комісія Єрмака Макфола. І ця комісія працює над тим, щоб випрацювати рекомендації щодо санкцій і рекомендації щодо того, як зробити так, щоб Росія не обходила санкції. І дуже багато наших рекомендацій, може й менше половини, там десь відсотків 40 за моїми оцінками, скептичними. Хтось каже 60, я думаю, що скептично десь 40. Але в тому числі і я, і багато інших експертів долучилися до того, щоб ці рекомендації з'явилися і їх просували. Ще раз скажу, ключовою рекомендацією цієї комісії Єрмака Макфола є рекомендація щодо визнання Росії терористичною країною або країною-спонсором тероризму, тому що це тягне за собою включення Росії до списку ФАТФ і фактично закриває всі. Ну, тобто, коли казали, що давайте відключимо банки Росії від СВІФТу, так оце дитячий лепет по порівнянню з тим, якби Росію включили до списку ФАТФ. Зараз ми йдемо цей інтеграл, вирішуємо частинами там через визнання вагнерівців терористичною організацією, а фактично в такому разі Росія стає автоматом спонсором тероризму. Але якщо ми говоримо про інші санкції, які є, ну давайте нафту візьмемо. Ввели так звану стелю на ціни на нафту.
Так.
Якщо ви візьмете Bloomberg за сьогоднішній ранок, ну або за вчорашній вечір, наприклад, то ви прочитаєте, що за оцей тиждень з 5 числа по сьогодні Росія наростила експорт нафти і заробила ще більше грошей. Але хто програв? Програла Європа. А якщо програла Європа, і вона не отримує нафту з Росії, то скажіть, будь ласка, яка ціна буде дизелю? А танчики, вони на вітряку і кізяку їздять чи на дизелю? А скільки треба цистерн дизелю для однієї мотострілкової дивізії? А якщо вона ще йде в наступ? Розумієте, про що я говорю? Все взаємопов'язане в цьому світі. І коли ми говоримо про санкції, треба розуміти, що санкції – це торгово-економічна війна. І кожен завжди в них виходить з власних інтересів. Ніхто не буде думати про інших, тільки про себе. І якщо йде глобальний переділ світу, так звана, про що ми починали розмову, так званий зелений переділ проти нафтово, Я їх називаю нідровіки. Да, от нідровіки проти зелених.
Угу.
От. Це величезний переділ світу. Вводиться так званий карбоновий податок, вже введений, на країни, які розвиваються. Простими словами, нам для того, щоб ми стали сильними і багатими, нам треба робити те, що інші країни Заходу робили тоді, 100 років тому, щоб стати сильними і багатими. А нам кажуть, що нам треба зараз робити те, що вони роблять зараз. Вот поэтому так і получается. Так вот, всі ці санкції, які вводять на Росію, на жаль, вони, в принципі, займаються лише тим, що нафта з Росії, ну, грубо кажучи, давайте так, 10 літрів газу ви продаєте по 10 гривень і заробляєте 100 гривень. А давайте ми введемо санкції, і ви продасте 3 літри газу, не 10, а 3, але по 100 гривень.
Угу.
І ви заробите 300 гривень, продавши менше. А ще 7 літрів ви продасте Китаю і заробите ще плюс політичні бонуси. Те саме і з нафтою. Тобто, якщо нафта раніше йшла в Європу з Росії, а інші країни, наприклад, там з Близького Сходу, продавали в Азію, то тепер ринки зміняться. Тепер Близький Схід буде давати в Європу, а Росія в Азію. При цьому ціна виросте для Європи. Це означає, що зароблять логістики. Ну, але це всі такі складні формули, для розових поні вони дуже складні. Я вам просто зроблю простий висновок. Поки що все це в пользу бідних, на жаль. І всі ці санкції проти конкретних особистостей і так далі, за них будуть голосувати, будь ласка. Але коли це буде стосуватися інтересів країн, зокрема, наприклад, Угорщини, або, зокрема, наприклад, Польщі, або, зокрема, наприклад, там, Словаччини, або когось іншого, то або, не дай Боже, якщо це буде стосуватись Франції і Німеччини, то все це буде блокуватися. От, власне, і все. Цей світ країн, в якому кожна сама за себе. І це нормально, нам треба теж дорослішати і розуміти, що партнерство і так далі, воно будується на інтересах. А інтереси, знаєте, вічними бувають тільки інтереси твоєї власної країни.